В Україні дев'ятнадцята година. В ефірі марафону «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, та інформаційна служба «Інтера». Одна людина загинула і ще одна поранена унаслідок обстрілів на Запоріжжі. Протягом доби окупанти завдали по області майже чотириста ударів. Подробиці розповість Інна Гогой, наша кореспондентка наживо зі студією. Інно, вітаю. Тож, яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Настя. Власне, тринадцять населених пунктів перебували під обстрілами на Запоріжжі цієї доби. І від самого ранку росіяни гатили по Степногірську майже з усього наявного в них озброєння. Ну і, власне, обстрілювали це селище кабами, а також дронами атакували, били артилерією та реактивними системами. Під час обстрілів ворог поцілив у багатоповерхівку. Під завалами зруйнованого цього будинку загинула сімдесятирічна жінка. А у Запорізькому районі напередодні від вибуху ворожого еф пі ві поранення дістала шістнадцятирічна дівчина, із травмами її доправили до лікарні. Ну і, власне, ракетного удару окупанти завдали і по самому Запоріжжю. Це сталося сьогодні вночі. І, як зазначали в обладміністрації, внаслідок обстрілу було е, пошкоджено приміщення місцевого підприємства, минулося без постраждалих. А загалом протягом цього тижня, що минає, по області було завдано близько трьох тисяч ударів. І більш детально про інтенсивність обстрілів розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
Ну, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків загальної кількості обстрілів вони якраз припадають на прифронтові населені пункти. Останнім часом можна говорити, що у червні трохи пожвавилась евакуація населення. От щотижня ми фіксуємо приблизно шість, вісім, десять людей, які охочих виїхати, які нарешті зголосилися.
Ну і, власне, через інтенсивність таких ударів вистачає роботи у запорізьких піротехніків. Ледь не щодня їм доводиться виявляти та знешкоджувати ворожі боєприпаси. І е, е, ось у Запоріжжі рятувальники е, виявили та знешкодили бойову частину від безпілотника. Про те, що дрон впав у річку Дніпро та не вибухнув, повідомили місцеві жителі. І, власне, викликали фахівців Де Ес Ен Ес, водолази за допомогою підводного коптера обстежили дно водойми, також ідентифікували цей боєприпас, а потім знешкодили його на місці. Ну і рятувальники вкотре нагадують жителям області, що будь-які підозрілі предмети не можна чіпати або розбирати їх. І також, що у, на Запоріжжі діє заборона на відвідування місцевих водойм під час воєнного стану. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Настя, передаю вам слово зараз.
Дуже дякую, колего. Про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.
У Смілі на Черкащині унаслідок нічного терору постраждали одинадцятеро людей, зокрема двоє дітей. Окупанти прицільно били по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Місто атакували трьома ракетами та вісьмома шахедами, повідомив очільник Черкаської О В А Ігор Табурець. Пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, легковики, щонайменше чотири навчальні заклади та лікарня. Рятувальники евакуювали сімдесят містян та деблокували людину з ліфтової шахти.
Все лежало, ось бачите, я його не, не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні. Да, і оце так от, от, от так. Ну нічого, якось це і буде. Добре, що я не ночувала вдома, тому що а в тій кімнаті я, моя постіль, в якій я повинна була ночувати.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми е, здійснювали і обхід, і обстеження.
сорок шість об'єктів пошкоджені унаслідок ворожої атаки на Полтавщину цієї ночі. Про це у нашому ефірі повідомив виконувач обов'язків очільника О В А Володимир Когут. Окупанти гатили по регіону дронами та ракетами. Вибухова хвиля вибила півтори сотні вікон у багатоквартирних та приватних будинках, навчальних закладах, пошкодила дахи у двох житлових будинках. Люди не постраждали.
Більшість засобів ураження було збито силами і засобами П П О. У Кременчуцькому районі на одному з підприємств сталася пожежа. Наразі триває ліквідація наслідків влучання. Це ліквідація ще продовжується. Через падіння уламків у Полтавському районі відбулося загорання будівлі одного з підприємств. Пожежу ліквідовано і зараз йде оцінка завданих збитків. У Скороходівській громаді внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено криша і господарчі будівлі. У самій Полтаві зафіксованого, зафіксовано різного ступеня пошкодження на вісімнадцяти об'єктах, з них шістнадцять – це приватні домоволодіння.
А ще на Полтавщині рятувальники витягли з-під завалів двох собак. Розбираючи руїни, надзвичайники почули під уламками слабке скавучання. Попри ризик обвалу стіни, рятувальники дістали тварин та передали їх медикам. Адже кожне життя важливе, наголошують у Де Ес Ен Ес. Песики налякані, виснажені, але живі.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтримав законопроєкт про нові санкції проти Росії та п'ятисотвідсоткові мита на товари країн, які купують російські енергоресурси. Про це заявив співавтор документа сенатор-республіканець Лінсі Грем. Каже, під час гри в гольф у суботу Трамп сказав йому, що настав час рухати цей законопроєкт. Він, нагадаю, передбачає запровадження надвисоких мит на імпорт товарів до США з країн, які купують російську нафту і газ, але не допомагають Україні. За словами Грема, йдеться передусім про Китай та Індію, які, за його оцінками, купують понад сімдесят відсотків російської нафти, фактично фінансуючи військову агресію. Водночас законопроєкт не обов'язково означатиме негайні санкції. Право остаточного рішення щодо цього документ надає президентові Сполучених Штатів.
What does this bill do?
Мій законопроєкт дозволить президенту запровадити тарифи на Китай, Індію та інші країни, щоб утримати їх від підтримки військової машини Путіна та заманити його за стіл перемовин.
If you're buying products uh, uh, from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a five hundred percent deal. So what does this bill do? If you're buying products uh, uh, from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a five hundred percent tariff on your products coming in the United States.
Учора вперше президент сказав мені, що час внести законопроєкт. Ми збираємося дати Трампу інструмент у тому арсеналі, якого у нього немає сьогодні.
India and China buy seventy percent of Putin's oil.
У Чернівцях відбулася хода рідних полонених та зниклих безвісти. Вони щонеділі розповідають про свій біль і сподіваються достукатися до всього світу, аби українських воїнів, котрі перебувають у неволі, повернули живими і здоровими додому. Наш репортаж.
Вони тримають світлини найдорожчих, а у погляді біль і водночас відчайдушна надія. Рідні полонених та зниклих безвісти шикуються на традиційну ходу, щоб укотре нагадати суспільству про героїзм та жертовність своїх чоловіків. Анастасія з Маріуполя більше як рік організовує у Чернівцях акції підтримки. Про їхню важливість знає як ніхто, бо ж майже три роки чекала на повернення з неволі брата, котрий боронив Азовсталь. Нещодавно його обміняли і нині він на реабілітації.
Мій брат Оленіченко Владислав був звільнений з полону дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В полоні він перебував два роки і одинадцять місяців. Він потрапив в полон шістнадцятого травня, коли вийшов в почесний полон з Азовсталі за наказом про збереження життя. І, ну і, власне, наразі він вже проходить реабілітацію в Україні, і ми дуже щасливі, що нарешті він вдома.
Але дівчина не припиняє боротися за кожного захисника. Р Ф не квапиться віддавати героїв Маріуполя. Багато його відважних воїнів і досі в російських катівнях.
Вони там перебувають вже три роки. Є хлопці, які тяжко хворіють, і ми дуже чекаємо на їх повернення і вимагаємо від спільноти, від нашої країни, від сусідніх країн, які допомагають з обмінами, щоб Маріупольський гарнізон якомога скоріше був весь вдома в Україні.
З кожним днем війни збільшується і кількість безвісти зниклих. Жити в невідомості нестерпно їхнім рідним.
Я шукаю чоловіка, який пропав безвісті чотирнадцятого травня двадцять четвертого року на Харківському напрямку в місті Вовчанськ. Він з дві тисячі дев'ятнадцятого року, він ще в АТО, вісімдесят друга бригада Д Ш В, завжди перші. Я нічого про нього не знаю. Побратими кажуть, що загинув, але в мене є віра, і я його буду шукати до останнього.
Учасники акції рушають неквапливою ходою, їхній маршрут – головні вулиці Чернівців. Щоразу, як проводять обміни, вони шукають в списках імена своїх. На одному з плакатів двадцятишестирічний Василь. На війну пішов добровольцем, зник безвісти на Бахмутському напрямку двадцять дев'ятого липня минулого року. Його сестра і мама очікують на бодай якусь звістку.
Але надіюсь, що він є живий.
Та ми всі надіємося, і сестри, і брат надіється, і бабка його чекає вісімдесят шість років.
Я надіюсь, що він буде.
Надіємося, що він живий десь.
І саме ця несамовита віра додає сили рідним триматися, виходити на акції, не припиняти пошуки і чекати, допоки всі українські захисники не повернуться додому. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
У Києві відбувся фестиваль емоційної підтримки ветеранів. Повернутися до цивільного життя після фронту їм допомагають лікарі, реабілітологи, психологи, а ще творчість і спілкування з тваринами. Про те, як музика, обійми і сміх беруть гору над післявоєнною зневірою. Репортаж Катерини Самойленко.
Я мрію, щоб війна скінчилась, але, на жаль, це тільки в мріях. Мене лякає, що я не можу захистити своїх рідних.
Олексій – ветеран вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Брав участь у Курській операції, там був поранений і втратив кінцівку. Нині боєць на реабілітації і пише треки про війну. На наших очах читає реп зі сцени фестивалю «Життя переможе все», що відбувається в одному з найбільших торговельно-розважальних центрів Києва.
Це підтримує, але це такий достатньо важкий, типу, процес написання чогось від себе, типу, не копіювання когось, там, не перечитування когось, тобто, знаєте, типу, те, що від себе і лється. Тобто, оцей трек про, ну, титанових, це написаний чисто від себе і про свої, якби, відчуття війни, після війни, після поранення.
Це вже другий такий фест емоційної підтримки. Головні учасники – ветерани та їхні родини. Для них тут проводять сеанси арт-терапії, каністерапії, гарден-терапії. Організатори заповзялися підтримати тих, хто віддав власне здоров'я за нашу свободу.
Такі заходи важливі тим, що допомагають кожному обрати той метод ментального відновлення, який підходить саме йому Поспілкуватися, і особливо це актуально для ветеранів, які, яким інколи буває важко повернутися в соціальне життя. А на таких заходах в них є можливість поспілкуватися з побратимами, дізнатися щось нове, відволіктися.
На вуличній локації Т Р Ц для гостей влаштували майстер-класи, лекції, а ще перегони собак породи коргі.
Каністерапія наразі дуже ресурсний, дуже потужний засіб, спосіб реабілітації. Собаки наші знають дуже багато трюків, вони і тактильні, тобто їх можна і погладити, і обійняти, можна з ними попрацювати, давати їм команди. Вони навчені працювати з незнайомими людьми, дуже люблять людей, дуже люблять їм з ними спілкуватися, допомагати їм і дуже люблять хлопців.
Ще одна мета заходу – зібрати кошти на імпланти та обладнання для фізичної реабілітації захисників. Настя зі своїм коргі і взяла участь у змаганні і долучилася до збору.
Ну, по-перше, тут благодійна мета закладена. А по-друге, це просто прикольно, і мені подобається брати участь в таких штуках з своєю собакою. Він любить інших людей більше за нас, тому це плюс. Ми будемо донатити і зараз подивимося, які ще є активності тут.
Музика, контакт із тваринами чи просто спілкування. Організатори фестивалю наголошують, у ветеранів має бути широкий вибір способів відновлення, бо кожна людина – особистість, і кожна, особливо після запеклих боїв на передовій, хоче якомога швидше повернутися до цивільного життя та посісти своє місце в суспільстві. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.